Терези, вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Лена Храмцова. Що буде відбуватися у вашому просторі під час останніх днів червня? Літає літо, минає літо. А ми зараз дивимося, які ж найкращі енергії нам використовують. Що принесе для вас цей тиждень взагалі? Карта зірка. Карта, яка говорить про те, що ви нарешті наважитеся на крок і підете в інтернет-бізнес, станьте медійною людиною. Зрозумієте, що е, над вами стоїть Всесвіт і він вам допомагає. Це може бути таке звернення до янгола-охоронця. Нарешті ви зареєструєтесь на сайті знайомств і познайомитеся десь з чоловіком на відстані. Тобто зірки нам говорять десь там далеко. А можливо, ви підете в ем, якийсь центр, де ви зможете спостерігати за зірками. У нас є астрологічні ем, такі зали, і можна взяти телескоп, і якраз у нас ніч така зоряна, і будете спостерігати. Взагалі, ем, карта дуже позитивна, вона говорить, що е, вас благословляє Всесвіт, благословляє небо. На яку сферу вашого життя потрібно найбільше звернути увагу? Король кубків – це чоловік, чоловік водної стихії, бачите, чим він займається. Взагалі, королі кубків можуть бути ще чоловіки-алкоголіки. Е, ну, не в кожного це програється, хоча італійці в нас кожен вечір п'ють келих червоного вина і живуть до ста років. Це може бути ваш батько, ваш чоловік, ваш партнер. Ви можете і познайомитися саме з цим королем кубків, але будьте уважні. Бачите, тут море, може він десь буде в нас в Скандинавії, якимось мореплавцем. І е, з іншої сторони, король кубків – це професіонал, який займається сферою психології, також все, що пов'язано з рідинами. Можливо, ви будете планувати от собі зустріч саме з професіоналом в цій сфері. Тому десь на вас чекає ця людина. Чим закінчується для вас місяць? Дев'ятка кубків. Карта наповнення, карта, можливо, вас запрошить на день народження. Ви будете насолоджуватись якимось святом у колі родини, і вам буде добре самою з собою. Вам ніхто не потрібен. І от саме в такому стані краще знайомитися з чоловіками, оскільки чоловікам подобаються смачні жінки. Не в плані, можливо, і смачно, а в плані йому подобається жінка, яка самодостатня, яка може приготувати таку вечерю. Вона сидить, п'є келих, насолоджується місяцем, і їй ніхто не потрібен. Саме в цьому стані задоволення ви і отримуєте контакт з королем кубків, оскільки він прийде до того, хто не ниє, не стогне, не каже, що всі погані, а до тієї жінки, яка сама може проводити час з собою. Оскільки, якщо це брати з одних відносин в інші, то тут у вас кіна не буде і відносин також не буде. На колоди у вас карта жриця, яка говорить, що слухайте свою інтуїцію. Зверніться, можливо, за порадою ем, до професіонала, до тих, хто. Жриця в нас це практики, тарологи, психологи, акушери, ті, хто саме працює і з душею, і з тілом людини. Тому, можливо, вам потрібна допомога цієї людини. І ми зараз подивимося, яка буде порада для вас. Паж кубків. <laughs> Знов таки, дивіться, всі щось п'ють. <laughs> Якийсь суцільний алкоголь. Кубки, кубки, кубки. Можливо, справді насолоджуйтесь маленькими радощами, отим самим маленьким щастям, як є келих шампанського. Можливо, ви сервіруєте собі також тут стіл красиво, квіти поставите. Паж кубків – це ще ваша дитина. Тобто зверніть увагу на свою дитину, можливо, зустрітися з нею, порадувати її, вашу дитину, провести час разом. Але от саме Паж Кубків говорить ще про маленькі, як вам і сказала, емоційні радості, тому що ми намагаємося інколи глобально мислити, але саме цей глобальний шлях, глобальне мислення, воно складається з маленьких кроків, з маленьких таких частинок вашого пазла. Буде вам щастя. Тепер ми дивимося на двадцять п'яте число, яка буде енергія на новий місяць. Для вас power. З'явиться сила, притом, ви бачите, от якраз підходить до вашої карти зірка, е, така вона агресивна сила, як ем, Gewalt der Natur, тобто, коли природа, от ви знаєте, її не можна зупинити, це шквал, який не керований. На новий місяць у вас з'явиться, можливо, бажання познайомитися, бажання сказати, що я вже так довго була сама, я задоволена тим, яка я є, але хтось потрібен. І от у вас з'явиться така енергія, яка просто освітить оці ваші думки, ваші хмари, і буде вам велике щастя. Дно колоди у вас карта воля, тобто ця енергія, freedom, вона звільнить те, що ви, можливо, тримали в собі. І буде вам велике щастя. Терези, нехай збудеться, нехай буде тільки позитивне. Бажаю вам, щоб цей тиждень приніс вам тільки позитивну енергію. А ми з вами побачимося в наступних відео.